Шалом, це Славко і хвора, але віддана вам Ася продовжують. Ста років ще не минуло, і Стармера ще не переобрали, а користь Україні від цієї угоди вже є попри ратифікацію. Кажуть, дадуть нам сто п'ятдесят артилерійських стволів для сто п'ятдесят п'ять міліметрової А С дев'яносто самоходної, ви знаєте, САУ, і сто п'ять міліметрової Л сто дев'ятнадцять. Це не самохідна буксируєма артсистема. Дуже непогано, я вам скажу, виробляє їх Enfield Forge Masters, тому що B A E System припинили внаслідок світового роззброєння, внаслідок пацифізму. Британці знищили своє виробництво артстволів. Ну, ну наші артилерійські стволи взагалі, якщо гармати не потрібні, якщо мір, дешевше просто годувати палестинців і біженців, поки тебе не з'їдять. Тому це вказувало на специфіку постачання. Ви пам'ятаєте, що спочатку нам дали двадцять А С дев'яносто, і ви будете сміятися, дванадцять на запчасті дали. двадцять, каже, ви будете стріляти, а дванадцять ви дерибаньте на запчасті, значить, і якось ремонтуйте. Потім дали ще десять, потім приписали ще шість. І, коротше, в теорії у нас должно бути тридцять шість. шість батарей А С дев'яносто, значить, САУ, з них уже сім знищено і п'ять пошкоджено. Як ви розумієте, що износ стволов при такій стрільбі, ясно, що нам стволи будуть потрібні. А Л сто дев'ятнадцять тридцять шість штук нам дали. І мене вразило відносно невеликі потері оцих сто п'яток. І ще сімдесят дві сто п'ятки дали С Ш А. І я скажу відверто, мені старому вже дураку можете пробачити, можете вже маразм. Я навіть позаздрив артилеристам тих сто п'ять міліметровок, що втрати невеликі артсистем, і, ймовірно, втрати обслуги цих гармат теж відносно невеликі, що, ну, вибачте мені за правду, непогане місце, щоб служити. Снаряд не важкий, я скажу, і артсистема маневрова. Ну, як воно насправді, сподіваюся, ви мені напишете старому, щоб я хоч знав, як воно відбувається. Отакі от добрі новини для нашої артилерії. Від... І коли нам мене питають, а чи не дадуть артилерійські стволи китайці або корейці, я скажу, китайці не дадуть, а ті, що дадуть корейці, то краще б вони не давали росіянам. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми все ще готуємо статтю за талмудистську логіку примирення.